Поговоримо з Ігорем Романенком, генерал-лейтенантом і екс-заступником начальника Генштабу Збройних сил України. Поговоримо про те, чому Україні стало важче збивати російські ракети. Пане Ігорю, вітаємо вас. Власне,
Вітаю вас і глядачів.
суботній звіт повітряних сил після масштабної атаки, в ньому значилось таке: Україна збила 9 з 45 ракет. Не вказувалося, які саме типи були знищені. Чому так? Чи наскільки ця статистика є для нас сумною чи лякаючою навіть?
Безумовно, сумною, ви ж подивіться, наскільки впала ефективність роботи, особливо по балістичним ракетам, таким як «Іскандер». Причому «Іскандер» з пуском і М, це балістичний, «Іскандер-К», вони обидві ці ракети пускаються різні з наземних пускових установок оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандеровська», також з літака Міг-31 пускають ракету «Іскандер», яка в даному випадку зветься «Кінжалом». Це робиться для того, щоб додати до цього наші «Іскандера» ще швидкість літака і таким чином ще більше утруднити роботу обслуг наших зенітних ракетних комплексів, протиракетних, таких як «Петріот», їх і так у нас обмаль. На жаль, хоча за останній тиждень Німеччина надала нам значить, дві батареї, ці два зенітно-ракетних комплекси, і потенціал тільки збільшився, але ж це не вирішує проблему в цілому. Відбувається це за того, що росіяни модернізували свої програмне забезпечення, скоріше всього, розвідка там наша і на наших союзників говорить про це, і причому як в балістичних ракетах, а там ще додається КН-23 північно-корейська, потуга якої більше іскандеровських вдвічі до 1 тонни. Вот. І в тому числі от це удосконалення модернізація стосується і крилатих ракет, скажімо, калібрів, хоча ракети Х-101 з літаків стратегічної авіації в цьому масованому ударі не було, тому що це наслідки, скажімо, операції, проведеної Паутіна, і того, що по подальшому зменшується ресурс, який залишається у цих стратегічних бомбардувальників, а це компонент ядерної тріади російської, з приводу чого росіяни жалілися американцям, що Україна посягнули на святе, на ядерну тріаду. З нашої подачі американці відповідали: не задіяти літаки ядерні, носії зброї, і буде у вас залишатися це, ну, і це логічно. Але, повертаючись до цього удару, хочу сказати, що завдяки таким модернізаціям на російських ракет вони затруднюють роботу, тобто вони маневрують на кінцевому етапі, вони застосовують елементи ловушек так званих, і все це приводить до того, що для того, щоб їх збивати, треба задіяти не одну-дві, як раніше, протиракети наші, а там 3-4, їх і так обмаль, і таку кількість фактично не можемо застосовувати. По сукупності все це проводиться з суттєвим зниженням. Ну, про такі перспективи 2 тижні тому я десь говорив, що раніше там по балістиці у нас було до 46% ефективність, а так знизилось до 6-7%, на жаль. І, ну, от заходи, які проводяться з цього приводу, я вже доводив.
Лишається в нас буквально ще 4 хвилинки. Ситуація під Покровськом. Багато різних є оцінок. Чи треба тримати місто за будь-яку ціну? І чи може, чи реально його втримати без великих жертв?
Значить,
Бо бачимо повідомлення, що жертви, ну, зростають зараз наші втрати там, тому що дронів не вистачає, щоб стримувати ворога.
ну, да. І крім дронів, там питання, значить, погіршується за рахунок логістики, яку вони розуміють її важливість і намагаються перерізати. Це якщо подивитися на мапу, це ділянка, через яку на північно-західної частки в Покровськ, причому ця ділянка логістично забезпечує як необхідним, ну, наскільки це можливо в таких умовах, військових безпосередньо в самому Покровську, а також Мирноград. Якщо Мирноград на поточний час, то якби не такі бої внутрі, це на околицях, по Покровську ворогу вдалося зайти і, значить, обладнати позиції вже постійні на півдні, на заході, в промзоні захопити. І наші контролюють північну частину, це не стосується там в районах, де там в одному будинку можуть бути і ті, і інші підрозділи, є і таке. І тому за останній час вдалося нам відбити там ситуацію за декілька діб по забезпеченню цієї логістики, покращенню ситуації.
але вона не стійка і відносно Мирноградської цієї оборони, якщо в найближчий час все ж не вдасться її утримати, це логістичне забезпечення, то треба приймати рішення по виводу, на мій погляд, військ з Мирнограда. А ситуація, а це східний фланг оборони безпосередньо Покровська. І тому далі, ну, за декілька діб цього тижня можна буде з'ясувати, наскільки стійка наша оборона на півночі, вдається утримувати, чи навіть там плани доводились генерала Сирського, що будуть намагання вибивати їх з правого берега річки на півночі від Покровська, там в районі Родинська, південніше, тому що, по-перше, вони там закріпляються на березі, на правому березі, і, по-друге, туди підходять їм ресурси і резерви. Тобто, крім 51-ї армії, їх ще перекидаються ресурси, там за нею йде наступна армія, третя, по-моєму. Значить, ресурси цієї армії. Тому перспективи у них от такі з точки зору ресурсів, ну, а з нашими вже задіялось багато що, чи є і чи доцільно зараз в цих умовах застосовувати ці ресурси, це питання, яке буде розглядатися протягом найближчих 2-3 днів.